Це питання про все ж таки економію електроенергії. Про економію електроенергії в тих будівлях, які і приміщення, які знаходяться за межами приміщень виконавчого комітету Луцької міської ради, тобто в цій будівлі. От. Я просив би все ж таки, давайте, щоб ми всі підходили, де в коридорах світло горить, коли вже день видно, особливо там, де вікна є. У нас є такі закуточки, можливо, там повинна лампочка горіти, от, щоб лоби не порозбивали. Але я наголошую, знову ж таки, от, можливо, знову ж таки, воно тут прозвучить якось, але це питання не треба теж соромитись його. От особливо от, чоловічий туалет. Я вже неодноразово піднімав питання. От, і сам кажу, ну 5 лампочок і 3 в одному кабінеті 5 лампочок, в іншому 3, 8 лампочок. Стоять люди, ту цигарку палять, от, і горить. Я вже собі так сидів, думаю, якщо ночі, то цигарку і від її огоньок від цигарки видно за 100 метрів, а то і більше. Ну вже, от, здається, воно трошки таке якесь дивне і смішне. Ну, одна лампочка, дві-три лампочки по нашим всім будівлям, по іншим нашим установам, де так, це скільки набирається, так? Я знаю, що вчора Лілія Анатоліївна сказала, що от наше підприємство «Міськсвітло», якщо, можливо, я неправильно дуже його назвав, так, ставило питання, що треба 80 тисяч, тому що не буде світла в місті, будуть відключати. Ну от воно так і набігає. От. І цього набігає і ті копієчки, от, які складають десятки, сотні, а можливо мільйони гривень. Тому давайте до цього відноситись все ж таки з відповідальністю. І в цьому буде наша якась краплина, та яку будемо вносити, як колись сказали, економія повинна бути економною. То давайте просто хоч на цьому економимо.